Полювання за секретами у відеоіграх може бути досить захоплюючим і цікавим процесом, але окрім задоволення від знахідки та звичайного вгамування власної цікавості, за ці знайдені секрети не передбачено особливих винагород, ну, за винятком деяких з них, які дійсно можуть принести вам щось цінне. І хоча це трапляється не часто, але все ж є ігри, в яких секрети не просто знаходять, а можна сказати фактично розблоковують, щоб отримати винагороду. І, що саме цікаве, це може бути один з найпотужніших предметів у грі. Друзі, влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. Це десять секретів у іграх з потужною винагородою. Найсильнішою зброєю у Dying Light є легендарне мачете Корек. Однак багато гравців навіть не знають про існування цієї зброї, оскільки, щоб її отримати, потрібно знайти секрет, який без підказки розгадати дуже важко. На даху одного з будинків гравець може знайти скриньку, яка на перший погляд виглядає цілком звичайною. Хоча вона й схожа на усі інші скрині у грі, коли ви спробуєте її відкрити, вона не відкриється. Здавалося б, що це якийсь жарт від розробників, але якщо продовжувати бити по ній, вона все ж таки відкриється. І для цього потрібно зробити сімдесят шість ударів, що знову ж таки ніхто зазвичай не намагається зробити. Однак, коли скринька все ж таки піддасться вам, ви отримаєте в нагороду креслення мачете Корек, назва якого є відсиланням до продюсера гри і спеціаліста по оптимізації у Techland. Ця зброя надзвичайно потужна, оскільки дозволяє вбивати зомбі одним ударом протягом перших тридцяти п'яти ударів, а після цього вбиває їх трьома не менш сильними ударами. Така зброя насправді варта усіх цих безглуздих дій, навіть якщо більша частина зусиль для її отримання полягає в тому, щоб зрозуміти, що взагалі потрібно робити. Серія Fallout завжди мала якусь дивну зацикленість на прибульцях. Оригінальна Fallout мала секретну мапу з розбитим ен ел о, а решта частин також містила якісь зустрічі з інопланетянами. А для третьої частини Fallout навіть з'явилось ді ел сі про те, як маленькі сірі чоловічки викрадають людей. Однак, що стосується таємних зустрічей з інопланетянами у Fallout, більшість з них не пропонують нічого, крім, власне, можливості побачити прибульців. Винятком, звісно, є Fallout чотири. Як і попередні частини, Fallout чотири містить великодку, яка пов'язана з інопланетянами, але на відміну від попередніх частин, винагороджує гравця унікальним бластером. Щоб активувати секрет, потрібно відправитись на станцію Оберланд. Відвідавши це місце, ви побачите літаючу тарілку, що падає, і якщо підете до місця аварії, звісно, там ви знайдете зеленого прибульця, який ховається в печері. Одразу скажу, що прибулець буде налаштований вороже, і вам доведеться його вбити. Але в нагороду ви отримаєте його бластер. Ця зброя, мабуть, одна з найкращих в грі, тому вона варта того, щоб поборотись з прибульцем.
Друзі, якщо ви хочете грати у свої улюблені відеоігри українською, я рекомендую вам підтримати першу в Україні студію дубляжу ігор Sandigo Studio. У них за плечима такі проекти, як The Last of Us, Bendy and the Ink Machine, The Escape Together і попереду ще багато відомих ігор. Вони займаються текстовою локалізацією та професійним дубляжем відеоігор на волонтерській основі, але роблять свою роботу з любов'ю, відповідальністю і професіоналізмом, бо вірять, що геймінг має звучати українською. Підтримати проект ви можете, підписавшись на Телеграм, YouTube та спільноту у Steam. Також, якщо, звісно, у вас є можливість підтримати проект матеріально, усі посилання ви знайдете у описі під цим відео. Давайте разом нести дух України в кожну гру. У Resident Evil чотири усі предмети важливі для виживання. Кожна знайдена зброя, магазин і лікувальний спрей можуть стати вирішальними в битві з ворогами. Окрім стандартних предметів, які можна знайти у грі, також є й такі, як, наприклад, золоті яйця. Однак, незважаючи на той факт, що це всього лише яйця, вони можуть стати в нагоді в бою. Золоті яйця – це секретні предмети, які гравець може знайти у четвертому та дванадцятій главах. Незважаючи на свою секретність, яйця не мають особливої цінності. Ну, окрім високої вартості, за них гравець може отримати цілих дев'ять тисяч монет, якщо продасть їх торговцю. Проте вони мають приховане застосування, яке може перетворити їх на найпотужнішу зброю у вашому арсеналі. Під час бою з Салазаром, якщо ви кинете в нього обидва яйця, він гарантовано загине. Насправді, яйця – це єдина зброя в грі, яка здатна миттєво вбити цього боса. Тому, якщо вам потрібна додаткова допомога з ним, час вирушати на пошуки яєць. Cyberpunk двадцять сімдесят сім винагороджує гравця за дослідження Найт-Сіті, хоча в більшості випадків винагородою є лише можливість побачити якесь цікаве місце. Однак є один секретний предмет, який можна отримати за дослідження, але щоб його знайти, доведеться проявити кмітливість і знання сюжету. Основна частина сюжету Cyberpunk двадцять сімдесят сім починається після того, як Ві провалює пограбування в Кампекі Плаза, і потім його зненацька вбиває Декстер Дешон. Після того, як він стріляє вам у голову зі свого гарного пістолета, Декстер викидає ваше тіло на звалище, а потім сам опиняється похованим у смітті, коли Горо Такемура вбиває його і рятує вас. Після того, як уся рятувальна операція буде завершена, у вас технічно немає причин повертатись на своє смердюче місце поховання. Але якщо ви це зробите, то знайдете план Б – пістолет Декстера. Ця зброя не тільки є приємним секретом для тих гравців, які люблять повертатись до місць, пов'язаних з сюжетом, але й має чималі характеристики, що робить цей пістолет справжнім скарбом серед величезних куп сміття.
Давайте повернемось до теми з прибульцями і згадаємо про доповнення до Sims три Supernatural, яке додало можливість перетворювати ваших сімів на різноманітних надприродних істот. Однак деякі з них, такі як мумії або уявні друзі, технічно є секретними і вимагають від гравця їх відкриття у грі. Ці приховані надприродні властивості мають свої переваги, найсильніші з яких, безперечно, належать прибульцям. У ді ел сі Seasons інопланетяни з The Sims три є найпотужнішою версією сімів. Вони здатні читати думки та викликати падаючі з неба метеорити. Недоліком є те, що приєднати інопланетянина до своєї сім'ї досить складно. У рідкісних випадках ваших сімів може відвідати позаземний дослідник, і в цьому випадку у вас буде лише невеликий проміжок часу, щоб подружитись з ним і запросити його жити з вами, перш ніж він зникне. Окрім цього, ваш сім може завагітніти інопланетним малюком, якщо його викрадуть, але, на мою думку, перший метод кращий, оскільки він супроводжується секретною винагородою. Інопланетянин приєднається до вашої родини зі своєю літаючою тарілкою, яка може робити дивовижні речі, такі як зміна погоди або викрадення мешканців міста, що робить її досить потужною і унікальною зброєю. Доповнення до «Відьмак три. Кров та вино» дозволяє вам і Геральту подорожувати по казковому королівству Тусент, де шляхетність ще не зникла, а на кожному кроці можна зустріти лицаря, який виконує доручення своєї герцогині. Насправді в цьому регіоні навіть є великодка, яка відсилає до найлегендарніших лицарів в історії, і Геральт може приєднатись до їхніх лав, щоб отримати приємну винагороду. There can be only one – це секретне побічне завдання, в якому Геральт зустрічає таємничого відлюдника на озері. Відлюдник попросить Геральта довести, що він володіє п'ятьма чеснотами лицаря в обмін на меч, захований під озером. Щоб довести наявність п'яти чеснот, вам потрібно виконати квести в Тусенті так, як це робив би чесний лицар. Тому якщо ви не поводились гідно протягом гри, ви не зможете отримати нагороду. Ті, кому вдасться довести свою шляхетність, зможуть зустрітись з леді озера, містичною істотою, яку шанують лицарі Тусента, і вона подарує вам свій легендарний меч Aerondight. Це насправді не тільки відсилання до знаменитої легенди про Ланселота, але й натяк на минулі стосунки Геральта з цією леді в попередніх іграх. Baldur's Gate три передбачає практично будь-який вибір, який може зробити гравець. Навіть найбезглуздіша дія може викликати унікальну сцену, але тільки одна з них додатково винагороджує вас, можливо, найпотужнішим мечем у грі. В третьому акті гравцеві пропонується відвідати коронацію Горташа, який намагається використати захисника воріт Балдура герцога Ревенгарда, щоб офіційно закріпити свою владу. Після того, як Ревенгард благословляє Горташа своїм легендарним довгим мечем, тиран відправляє його до таємної в'язниці в залізному троні, звідки ви можете спробувати його врятувати.
Якщо вам це вдасться, старий герцог з'явиться у вашому таборі. Оскільки він є вашим союзником і батьком вашого супутника Віла, на цьому історія закінчується для більшості гравців, які не вбили його під час коронації. Однак, якщо ви вб'єте герцога або накажете йому кинути зброю, ви можете отримати його меч, який надає своєму власнику бонус плюс два до харизми. Укласти союз з герцогом, а потім вступити з ним у конфлікт – єдиний спосіб отримати меч, оскільки він не кине його під час коронації, що робить це насправді якимось секретом, який можуть знайти лише дуже допитливі гравці. Великодка, яка пов'язана з костюмом Шафер у грі Watch Dogs два, мабуть, є найскладнішим і найкреативнішим способом розблокувати надприродню силу у грі. Після того, як T-Bone приєднається до вас у вашому хакерському сховищі, на мапі світу з'являться чотири секретні локації з кривавими графіті у вигляді усміхненого обличчя. Зробивши селфі перед ними, ви відкриєте приховані символи, а потім почуєте моторошні голосові записи людей, які тікають від якоїсь таємничої істоти. Знайшовши усі чотири символи, ви можете розшифрувати їх за допомогою аркуша над столом Джоша. Час доби, коли вам потрібно відвідати останнє місце та розташування цього секрету у кожного різне, тому, на жаль, вам доведеться самостійно розшифрувати символи. Якщо ви все зробили правильно, то отримаєте координати останнього місця, і коли ви зробите там фотографію в точний час, вказаний у символах, ви побачите невеличку катсцену, в якій Шафер вбиває одну зі своїх жертв, після чого ви побачите перед собою костюм Шафлер. Одягнувши цей одяг, ви зможете виконати спеціальний стелс-удар, під час якого ваш персонаж використовує здібності цього самого Шафлера, піднімаючи жертву в повітря і ламаючи їй усі кістки. Розробники Hitman дуже люблять робити секрети, і майже кожен рівень гри містить дивні загадки. Однак лише деякі з них винагороджують гравця, який знайде їх, як, наприклад, секрет у місії Another Life. На цьому рівні, дія якого відбувається в тихому американському передмісті Вілтон Крік, агент сорок сім може проникнути в більшість будинків. Майже усі вони звичайні, але в одному з них є кімната з барабанами і колонками. Якщо натиснути на кнопку, то можна прослухати пісню, яка змусить всі предмети в кімнаті танцювати. Це досить цікавий секрет сам по собі, але він має ще дещо, що робить його навіть цікавішим. Якщо ви повністю прослухаєте пісню, то посередині кімнати раптово з'явиться посох з черепом птаха. Це насправді єдиний спосіб отримати цей унікальний предмет у Вілтон Крік, тож якщо ви хочете мати такий крутий посох з дзьобом, краще прослухайте пісню до кінця.
Оновлення Last Stand для Left four Dead два додало кампанію та мапи з оригінальної гри, які були створені спільнотою у співпраці з Valve. Оскільки нові мапи були створені модерами Left four Dead два, у кожній з них заховано невеличкий секрет. Це річ, якою ви можете непогано трощити голови зомбі. Кожна локація з оригінальної гри була змінена, щоб додати в неї приховані золоті ломи. Кожен лом є повноцінною зброєю, якою ви можете завдати зомбі чималої шкоди. Крім того, зібравши їх усі, ви отримаєте досягнення Golden Freeman. Ну, на випадок, якщо хтось сумнівався, що це все ж великодка, яка є відсиланням до Half-Life. Подібних секретів у різних іграх є ще багато, і розповідати про них в одному відео це доволі довго. Тому, друзі, якщо ви знаєте подібні секрети, місця і великодки, запрошую вас до коментарів. Там можете поділитись вашими знахідками. Звісно, також хочу подякувати вам за перегляд. Як завжди, усі корисні посилання для підтримки каналу ви знайдете у описі під відео, а я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.